Скажіть, будь ласка, коли я можу дізнатися дату сесії сільської ради?
А там уже рішення,
Де? Рішення вже є, да?
розпорядження сільського голови.
Ага, розпорядження сільського голови на коридорі, да?
Ну, так.
Зараз подивимо, хорошо, скажіть, будь ласка, де є за 20 днів рішення сесії, яке має розглядатися проекти рішень сесії? Чи є у вас проекти рішень сесій, які мали бути вивішені, оприлюднені за 20 днів до засідання сесії? Чи є у вас такі
Проект рішень
проекти рішень, да, які мають розглядатися? Якого числа сесія, будь ласка, скажіть, повторіть?
7 квітня.
7 квітня. Закрита, відкрита?
Так. Закрита.
Закрита. А чому закрита? На основі чого закрита, скажіть, будь ласка? Сесія сільської ради, так, яка має відбутися 7 квітня 2016 року, закрита.
Ну, сесія.
Розкажіть, будь ласка, на основі чого вона закрита? Ви просто так вирішили її закрити?
Ні, то як проголосують?
Що ви розглядаєте? Що ви маєте розглядати, що ви її вирішили зробити закритою?
Ну там розпорядження сільського голови.
Скажіть, будь ласка. Ну, покажіть, скажіть, будь ласка, ви не знаєте, чому сесія закрита? Чи просто так вона закрита?
Пожалуйста, розпорядження сільського голови, такі питання.
Хорошо, покажіть, розкажіть, чому вона закрита. Прочитайте от мені зараз. Чому сесія сільської ради 7 квітня закрита?
Ну тут не написано, що вона закрита.
Ну, ви мені сказали, що вона закрита.
Ну, то що як проголосують, сесія закрита є відкрита, то що як проголосують.
Я зрозуміла, але ви мені сказали, що вона має бути закрита. Я за то вам задаю доброго дня. І задаю вопрос, чому вона є закрита.
То що мають проголосувати депутати.
А, то есть ви ще не 100%. Ви знаєте, що вона має бути закрита, але не зрозуміло, чи вона закрита, чи ні.
Голосують депутати.
А, будуть голосувати. Ну ви вже зарані знаєте, що депутати проголосують зробити сесію закритою.
Да, так. Ні, я зарані не знаю.
Ну, ви мені сказали, що сесія має бути закрита. Скажіть, будь ласка, де проекти рішень, які люди мали бачити за 20 днів і при потребі внести свої пропозиції, де вони були або де вони є викладені для ознайомлення громаді? Проекти рішень, які мали бути за 20 днів, де вони є викладені і оприлюднені для ознайомлення та внесення пропозицій громадянами, жителями села. Вони є, проекти рішень, чи їх немає зараз?
Ну, у кожної комісії є свої проекти рішень, комісії засідали по тих чи інших заявах.
Угу. Коли засідали комісії? Коли засідали комісії, по яких заявах? Які дати засідань комісій? Комісії засідали чи комісії не засідали перед сесією?
Де є проекти рішень? Люди знають, про що ви будете 7 квітня, що ви будете розглядати 7 квітня на сесії сільської ради? Люди, Які, а яким чином ви їм повідомили?
Знаю.
Яким чином ви повідомили людей?
Я ж вам кажу, розпорядження сільського голови.
А в розпорядженні вказано, що там буде...
Там є порядок денний сесії і питання, які будуть розглядатися на сесії.
В розпорядженні вказано, що буде 7 числа, 7 квітня сесія відбудеться.
Із порядком денним.
У земельній комісії.
По заявам.
А земельна комісія жителям села оприлюднила? Це обов'язок земельної комісії оприлюднювати, про що вони будуть, що вони будуть розглядати 7 квітня? Це обов'язок земельної комісії?
Обов'язок у 10 днів після сесії. Або в
10 днів після сесії, тобто ви розглянули, прийняли рішення, і через 10 днів після сесії ви розказали жителям села, про що ви, яке ви рішення прийняли, так?
Так, теж будуть на дошці оголошені.
А перед тим Рішення будуть, а проекти рішень нема. Так? Скажіть мені, або є проекти рішень, або їх нема.
Проекти рішень, засідала земельна комісія, проекти рішень по заявах. По земельних питаннях.
Де вони є? Де вони оприлюднені? Де люди бачать?
У земельної
Я особисто у земельної комісії, де в папці зберігаються.
У папці зберігаються.
Я зрозуміла.
І на протязі 10 днів дамо відповідь на заяву. 10 днів після сесії. Все. Порядок денний, який буде розглядатися на сесії.
А проекти рішень. Тобто ви хочете сказати, що проектів рішень нема? Люди не мали змоги ознайомитися за 20 днів до засідання сесії сільської ради і не мали змоги громадяни села внести свої пропозиції, якщо у когось були зауваження або пропозиції.
Ви хочете бачити проект рішень, ви писали там заяву, зверталися.
Я не писала заяву. Я хочу знати, що ви будете розглядати 7 квітня.
Там порядок денний є.
У порядку денному нема проектів рішень.
Проекти рішень надаються по заявах. 10 днів після сесії. Все. Чим займаємося?
От я не зрозуміла, що ви будете 7 квітня розглядати. Я не зрозуміла, що ви 7 квітня будете розглядати. Я не побачила.
Порядок денний читайте уважно.
Там проектів рішень нема.
За які проекти рішень ви говорите? За які?
Ніякої процедури ви не дотрималися. І всі рішення, які будуть прийматися 7 квітня 2016 року, вони можуть бути в судовому порядку скасовані по одній простій причині, що ви зараз не дотримуєтесь процедури, і я вправі подати і скасувати всі рішення, які мають розглядатися.
Жителі села, які зверталися до нас із заявами.
От я зараз жителька села, я до вас зараз звернулася, я питаю про проекти рішень.
От ви говорите, жителі до вас мають звертати. От я
Про внесення змін до рішення третьої сесії від 11.01.2016 року про сільський бюджет на 2016 рік, про благоустрій на території Нижньобистрівської сільської ради, земельні питання і різні питання.
Земельні питання і різні питання. Будь ласка, розтлумачте мені, що означає земельні питання і які рішення мають бути розглянуті по земельних питаннях.
У нас є на то землепорядник.
А, землевпорядник.